Доброго дня! Вітаю, діти! Сьогодні увага вам дуже потрібна. Цікаве заняття вам пропоную про правила дорожнього руху. Ми живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, ці правила вам потрібно завжди пам'ятати. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш усе уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кликне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. А зелений вже горить. Переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай все навкруг контролювати. Там, де вулиця широка, і машини в три потока, відшукає пішохід знак подземний перехід. Вниз по сходинкам спустися, під землею опинися. Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки.
На дорозі небезпечно, тож обачне будь доречно. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина. І не грати, не стрибати, щоб в біду не потрапляти. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй. Спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, щоб не сталося біди і уникнуть горе. Виконуй правила завжди, дбай про своє здоров'я. До нових зустрічей! До побачення!